Для того, щоб створити міграційний аккаунт на сайті gov крапка U K, в пошуку Google заводимо е-віза U K, проходимо по першому посиланню, спускаємося трошки нижче, натискаємо Start Now. Питання, чи є у вас дійсна біометрична карта. У більшості буде відповідь так, вона ще дійсна, і у багатьох є. Якщо біометрична карта не втрачена і є у вас в наявності, ми натискаємо Yes. Продовжуємо. Біометрична карта ще не припинила свою дію. В більшості вона закінчується тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто натискаємо Yes. Продовжити. Потім натискаємо Create Immigration Account, тобто створити міграційний аккаунт. Проходимо далі. В моєму випадку я створю міграційний аккаунт для когось іншого, тому я обираю хтось інший. Те саме ви будете обирати, якщо створюєте міграційний аккаунт, або допомагаєте комусь, або створюєте міграційний аккаунт для своїх дітей. Натискаємо Continue. Далі задається питання, хто ще буде мати доступ до міграційного аккаунту. У вас є три варіанти відповіді. Тільки власник аккаунту, обидві людини, тобто людина, яка допомагає, а також людина, яка є власником міграційного аккаунту, і тільки людина, що допомагає. В моєму випадку я буду обирати обидві людини. Натискаємо Continue. Ім'я. Вводимо дані, як у паспорті. Уважно перевіряємо. Натискаємо Продовжити. Питання щодо громадянства особи. В моєму випадку це Україна. Тут задається питання, який з документів ви хочете приєднати. Я завжди рекомендую обирати паспорт, бо біометричні картки скоро закінчать свою дію. Натискаємо Continue. Вводимо дані паспорту. Країна, що видала. В моєму випадку це Україна. Питання, чи є дата закінчення паспорту? В більшості випадків так. Вводимо дату закінчення паспорту, дії паспорту. Натискаємо Continue. Дата народження власника міграційного аккаунту.
Натискаємо «Продовжити», вводимо електронну адресу. На зазначену електронну адресу повинен прийти шестизначний код. Вводимо отриманий код. Продовжити. Вводимо номер телефону. Продовжити. У даному випадку питається, чи зможе особа самостійно використовувати та змінити свій міграційний аккаунт. В зразковому прикладі це дитина. Тому я обираю «Ні». Якщо людина доросла, то може особисто використовувати аккаунт. Тобто ми можемо обрати так або ні. Для того, щоб батьки також мали доступ до міграційного аккаунту, я оберу так. Питання, чи зможу підтвердити особисті дані, номер телефону та електронну адресу. Я натискаю «Так, зможемо». Підтверджувати ту саму електронну адресу. В нашому випадку це дитина, ми обираємо «Ні». Підтверджуємо та продовжуємо. Тут є у даному випадку це питання, у яких ви стосунках до заявника, тому що в моєму випадку це дитина. Якщо батьки заповнюють, вони оберуть батьки, опікуни або представники, члени родини. В моєму випадку я обираю ОЗ. Продовжуємо. Зараз ми бачимо дані, що ми ввели. Завжди рекомендується перевірити правильність заповнення. Вводимо додаткові e-mail адресу та номер. Натискаємо «Продовжити». Все, як ви бачите, всі дані занесені. Потім дані e-mail адреси, номеру телефону можна буде змінити. Створюємо аккаунт. Зараз у нас міграційний аккаунт створено. Для того, щоб приєднати e-візу до цього міграційного аккаунту, ми повинні повернутися назад, натиснути тут Sign in, знову зайти в міграційний аккаунт, використавши дані паспорта, натискаємо «Продовжити», вводимо номер паспорта заявника, дату народження заявника, Обираємо будь-який з контактних даних, вводимо перевірочний код, продовжити. Бачите, зараз нам пропонується приєднати e-візу к аккаунту. Ми натискаємо Start Now і проходимо усі зазначені етапи. Етапи проходяться поступово. Перше – це підтвердити ідентичність особи. Натискаємо сюди. Зараз нам пропонується завантажити на телефон додаток ай ді Check. Це заявник зробить самостійно. Перевіряємо, та чи є біометричний паспорт. В даному випадку так, у нас є біометричний паспорт. Питання, чи є доступ до смартфону, це може бути або iPhone, або Android, який мо-, з яким можна використовувати безконтактну оплату, для того, щоб телефон зміг прочитати біометричний чіп у паспорт. Да, в нас є в даному випадку. Зараз пропонується обрати один з, або завантажити, якщо ви робите в даному випадку заявника вже буде ай ді Check, тому ми відправляємо на використання кю ар-код.
Після підтвердження особи через додаток ай ді Check нам необхідно знову зайти в міграційний аккаунт для продовження заявки. Натискаємо Sign In, обираємо паспорт, вводимо дані паспорта, номер, дата народження, обираємо e-mail адресу, вводимо перевірочний код, натискаємо Продовжити, переходимо до другого етапу підтвердження біометричної карти та номеру заявки. Чи є у вас дійсно біометрична карта? Так. Вводимо номер біометричної карти. Продовжити. Перевіряємо вірність даних. Обираємо найкращий спосіб зв'язку. Обираємо e-mail адресу, номер телефону. Перевіряємо, продовжити. Відповід... Вводимо відповіді на запитання. Перевіряємо відповіді. Натискаємо Продовжити. Підтверджуємо. У даному випадку я обираю, що заяву заповнював хтось інший. Продовжити.
Підтверджуємо та подаємо заявку. Confirm and Submit. Все, наша заявка подана. Ми можемо побачити номер заявки.
Після подачі заявки вам прийде на e-mail підтвердження, що ваша заявка успішно розглянута та ви можете переглянути свою електронну візу в вашому міграційному аккаунті. Всім дякую за перегляд!